Якщо ти це зробиш, ми з матір'ю помремо. Дорогі мої, іноді вечорами я слухаю передачі, де люди телефонують і спілкуються з ведучим. Хтось співає, хтось ставить питання, хтось ділиться проблемами. І ось я помітив, що всякий раз, коли починається ниття, ведучий просто кидає слухавку. І правильно робить. Мені це сподобалося, і я вирішив брати з нього приклад, в тому числі і навіть на сповідь. Усе, жодного ниття. Пригадую, на цю передачу якось зателефонувала жінка, і ведучий запитав її, як справи? Ну, які сьогодні можуть бути справи? Дощ цілий день зовсім нас залило. Нічого страшного, зараз і має падати дощ. Але нас не настільки ж, та нехай ллє собі на здоров'я. У мене тиск через це. Усе буде добре, Бог знає, що робить. Не треба шукати винуватого у своїх проблемах. Це мав на увазі ведучий. Ну, усього доброго, доброго вечора, сказав він жінці і повісив слухавку. Дуже корисно припинити скаржитися на життя. Перестаньте звинувачувати у своїх проблемах когось ще і не беріть участі у подібних обговореннях. Засудження не допомагає. За все в житті треба відповідати самому. Я сам, більше ніхто, ні батьки, ні діти, ні чоловіки, ні дружини. Бог просто попустив, щоб вони виявилися поруч з нами. І це не випадково. Усе, що сталося сьогодні, або вчора, або взагалі в житті, не випадково. Так само і ти не несеш відповідальності за чужі думки й почуття. Якщо хтось починає звинувачувати тебе, ти винен, що мені тепер погано, не вір, це брехня. Ми відповідаємо тільки за те, за себе, за свої вчинки. Як на нас реагує оточення, це вже їх справа. Один юнак якось сказав з матері: хочу стати священником.
Якщо ти це зробиш, почув він у відповідь, батько збожеволіє. Цей приклад дуже добре ілюструє мою думку. Те, як відреагує батько на твій вибір, не твоя, а його справа. Тому не треба слухати подібних аргументів. Чи дівчина, приміром, хоче вийти заміж, а батько їй: якщо вийдеш за нього, ми з матір'ю помремо. Ні, ти не несеш жодної відповідальності за реакцію і почуття інших людей. Це їхня справа. От одна жіночка зі мною ділилася, що нема життя у сім'ї, п'є, гуляє. І як тільки вона хоче його залишити, він завжди її шантажує, що він накладе на себе руки. І я їй теж це казав. Та хай робить. Якщо пустився, хай робить. Не можна людину шантажувати таким. Не піддавайтеся, це не буде вашим гріхом. Він сам відповідатиме за цей гріх. Ми немов граємо один з одним якусь гру, звинувачуємо людей, що після цього їх мучила совість, ніби через них нам погано. Але це неправда. Кожен відповідає тільки за свої думки і вчинки. Давайте не потраплятимемо в цю пастку, навантажувати ближнього відчуттям провини. І в першу чергу це стосується батьків. Якщо ти туди поїдеш, матуся захворіє і помре. Чого тобі помирати, матусю? Якщо, звичайно, ти сама хочеш захворіти, що ж, вперед. Але твоє дитя не винне тому, що тобі погано. І легко може заперечити у відповідь. У мене друг теж збирається в цю поїздку, і його батьки не заперечують, а ти знову погрожуєш померти. Ми дуже часто маніпулюємо, в першу чергу, власними дітьми, чоловіком чи жінкою, нав'язуючи їм свою думку відносно навчання, вибору професії, місця проживання подружжя. Дорогі мої, так не піде. А починається все з того, про що я вже казав, відсутності справжнього зв'язку з Богом. Ми звертаємо увагу не на Бога, а на оточення, бачачи у них сенс життя і не бажаючи працювати по-справжньому, перемикаємося на легше і приємніше. На що? Я в твої справи втручаюся, а ти у мої. А справжній труд, він який? Дивитися в першу чергу за собою і на себе.
Один чернець якось загубив голку, вийшов з келії і почав шукати. Благо світило сонце і було світло. Інший чернець йшов повз і запитав його: що шукаєш? Голку, не допоможеш мені? Стали шукати удвох, шукали, шукали, але так і не знайшли. Ну, отче, сказав другий чернець, я усе оглянув, немає голки. Куди вона могла дітися? Де ти її загубив, не пам'ятаєш? У себе в келії. Але навіщо ж тоді ми шукаємо її на вулиці? Бо тут ясно. Тут ясно, тут легко. А шукати треба там, в мороці. Ми ж робимо тільки те, що легко. І замість того, щоби зізнатися у своїй дратівливості, звинувачуємо усьому інших. Це син винен, він таке накоїв. І відразу крики, лайка, стусани. Чому? Бо це легко. Легко дати дитині ляпас. Важко з нею поговорити. Як сказав один мені хлопчик, коли я починаю розмову з батьком, йому вже через 5 хвилин набридає. Довгі розмови – це не про нас. Йому важко мене слухати. Він приходить з роботи втомлений і каже: забирайся звідси, залиши мене в спокої. Так і закінчуються усі наші розмови. Спочатку монолог, потім бац, і все, розмова закінчена. Це дуже легко так завершувати бесіду. Набагато важче її підтримувати з власною дитиною. Одна жінка якось надзвонювала мені весь день. Я не міг говорити, але, побачивши 5 пропущених викликів, на шостий раз взяв слухавку. Напевно, щось термінове, подумав я. Отче, почала вона, допоможіть, будь ласка. У мене такий синок хороший, я його з дитинства в церкву воджу, завжди йому допомагала, усьому потурала, а зараз він пішов з дому. Скажіть, як вас можна знайти? Хочу привезти його до вас на сповідь. Знаєте, коли чуєш таке не один раз, а 10, навіть якщо тобі все одно, підступає жалість. От і я зглянувся. І все-таки ми зустрілися. В якому класі вчиться твій син? Запитав я її. Йому 42 роки, була відповідь. Ну, гаразд, у такому разі скажи йому, що він прийшов до мене сам.
Ні, ну подумайте самі, 42 роки людині. І мати каже: я хочу привести до вас свого хлопчика. Хлопчика. Та при чому тут хлопчик? Ця жінка сама так і не виросла. І замість того, щоб займатися власними проблемами, зіпсувала синові все життя своїми страхами. А тепер, коли йому це набридло і він вирішив втекти, продовжує гнути свою лінію, хоче за ручку привести на сповідь 40-річного чоловіка. Чому? Бо сама так і не навчилася відповідати за себе. І синові не дає такої можливості. Ну як же мені його залишити в спокої? Він тоді зовсім піде. Нехай йде. Чи думаєш, що привівши 40-річного чоловіка на сповідь, ти наблизиш його до Бога? От, отче мій синок, а синок майже мій ровесник. Ні вже, нехай дитинка приходить сама. Як прекрасно, коли людина зайнята виключно собою і, не вдаючись до чужих проблем, просто усіх любить. Молися. Замість чергового серіалу візьми й помолися. Так звучить смішно, але якщо я запропоную вам помолитися за часом стільки, скільки триває серіал, ви не погодитеся. Набагато легше привести до священника неслухняну дитину. Отче, допоможи. А помолитися довше можете? Ось буквально, стільки, скільки триває фільм. Хоч би раз на тиждень. Так, серіал займе у мене 40 хвилин. Почитаю я в цей час Акафіст чи Євангеліє, щось за сина. Ось що таке відповідати за себе перед Богом і любити по-справжньому. Так часто і я це чую. Не маю часу слухати Слово Боже. Ось, дорогі мої, хочеш допомагати оточенню? Допоможи собі сам. І це не егоїзм, це справжня турбота про ближнього. Чому? Хороший донор, сказав один старець, спершу очищає свою кров від токсинів, щоб не передати їх хворому. А ми кидаємося рятувати всіх навколо, не бажаючи позбавлятися від власних проблем. Яку кров ми можемо подарувати в такому разі погану і хвору? Тому в першу чергу потурбуйся про себе, очисти свою душу, полюби свого Бога, і діти самі прийдуть до тебе слова.
Мамо, підкажи, допоможи, порадь. Твоя молитва зміцнює нас. Отже, ви обов'язково допоможете своїм дітям, адже кожен з нас має унікальні властивості, просто ми ніяк не можемо цього зрозуміти. Бог любить твоє дитя набагато сильніше, ніж ти і я. Бог любить кожного з нас так, як ніби ми були би єдиними на планеті. Навіть якщо б на землі жила лише одна людина, ця земля була б такою, яка вона зараз. І щастя ближнього не залежить ні від тебе, ні від мене. Отже, займися в першу чергу собою і так допоможеш інших. Щоб душа ближнього розкрилася, треба бути для нього сонечком, теплим, ненав'язливим, м'яким і світлим. Не треба нікого дратувати. Ходите в церкву? Ходіть на здоров'я, а інших залиште в спокою. Постите без м'яса, чудово постіть, а ближній поруч із котлету, нехай їсть. Мені немає діла до того, що їсть інший, не тому, що він мені байдужий, а тому, що я шаную і люблю його. Бо що їси, їси свої котлети, тільки потім не скаржся, що сидиш без роботи. Яку роботу Бог пошле тому, хто тріскає котлети в середу й п'ятницю? Ми кажемо одне, а хочемо іншого. У чому наша проблема? Та ми не щирі. Однієї черниці постійно боліла голова. Вона ніяк не могла збагнути, чому це відбувалося. Незабаром її обличчя вкрилося прищами і знову з невідомої причини. Нарешті їй попався досвідчений священник. «Розкажи мені, що з тобою?» – попросив він, – але тільки кажи правду. «Отче», – сказала черниця у відповідь, – «я іноді роблю не те, що хочу насправді. Тому мені буває дуже важко. Коли я жила у світі, то полюбила одну людину, але через певний час стосунки припинилися. Я сильно розчарувалася у чоловіках і вирішила ніколи не виходити заміж, а стати черницею. І я рада, що так сталося. Мені добре зараз, я люблю Бога, а коли я згадую іноді ту свою любов, мене починають мучити головні болі, душу охоплює тривога, занепокоєння, і я починаю зриватися на сестер. Знаю, вони вважають мене ненормальною, але мої проблеми ще звідти з минулого.
Бачите, дорогі мої, ми кажемо одне, а на серці у нас інше. Волаємо до ближнього, будь хорошим, ходи в храм, не зустрічайся з цією дівчиною, зустрічайся з цією. Потрібно, щоб стосунки були правильними і так далі. А що при цьому у нас на серці? Чому ми говоримо те, що говоримо? Чому так строго ставимося до інших? Річ у тому, що надмірно строгі люди, як правило, повчають усіх навколо, не сконцентровуючись на собі, своїх духовних проблемах. Отже, якщо бачите когось, хто усіх ставить на місце, знайте, його серце повне мук і терзань, з якими він не уміє та і не хоче впоратися. Справжньому християнинові немає діла до інших. Дорогі мої, та робіть, що хочете, живіть, як хочете, живіть, як вам подобається. Не треба ні до кого чіплятися, чіпляйтеся до Бога, просіть Його за увесь світ, за мир в державі, за мир на парафіях і в першу чергу за себе, за свою душу. І закінчу це одним прикладом. Мамо, я не хочу бути віруючою, хочу бути як усі, сказала своїй мамі після школи першокласниця Оленка. Чому? Запитала її мама. Тому що з мене всі сміються, мені від цього хочеться плакати. Якщо ти не дозволиш мені бути невіруючою, я не піду більше до школи. Добре, давай поговоримо, доню, а потім вибирай сама. Домовилися? Оленка згідно кивнула і сіла поруч з мамою. І мама почала розповідати. Донечко, коли тобі було всього 5 місяців, ти тяжко захворіла. 5 місяців – це дуже мало. Ти тільки вчилася сидіти і носила зовсім маленькі штанці і сорочечки. Ми з татом так багато плакали. Ми так не хотіли, щоб ти померла. Наша перша донечка, наша крихітка. А лікарі говорили, що тебе не вилікувати. Ми з тобою лежали у лікарні. Твої маленькі, тоненькі ручки лікарі раз у раз вставляли голки крапельниць. Коли ти задихалася, тобі давали кисневу подушку і робили безліч усяких уколів. Я була в розпачі. Життя відступало від тебе з кожною годиною.
І ось одного разу вночі, коли ти знову кидалася і плакала, я змучена встала на коліна, як колись дуже давно вчила мене моя старенька бабуся, і почала благати: Господи, якщо ти є, якщо ти існуєш у цьому світі, спаси мою донечку, зціли її, зроби це чудо, Господи. А я цього ніколи не забуду. Потім я ще довго плакала, стоячи на колінах, і в моє серце вливався спокій. Я згадувала своє дитинство, віруючу бабусю, її розповіді про Христа, її прості молитви. Мені ніхто не міг допомогти, ніхто не міг урятувати тебе, крім нього, Ісуса. І знаєш, Оленко, Він це зробив. Після цієї моєї першої в житті молитви ти міцно заснула. А через деякий час, на диво всім лікарям, тебе зовсім здорову виписали з лікарні додому. Я ж і тато були найщасливішими людьми на світі. Ми всім і всюди говорили, що зробив для нас Господь. Лікар, який лікував тебе, зізнався, що перестав бути атеїстом. Ось так, донечко. З тих пір ми дуже любимо Господа, який зробив це чудо. Тепер вирішуй, Оленко, віруючою тобі рости чи ні. Подумай, що зробив для тебе Ісус, як Він любить тебе. Чи варто забувати про це заради когось? Ти вже велика, сама повинна все вирішувати. А я піду готувати обід. Коли мама знову повернулася в кімнату Оленки, дівчинка стояла на колінах і шепотіла: Ісусе, пробач мені, вибач мене, будь ласка, я не знала, що ти так багато зробив для мене. Я хочу бути завжди віруючою, Господи. Дуже прошу кожну маму, приведіть дочку до храму.
І засійте в серці сина це зерно християнина. І скажіть своїй дитині: йди завжди по цій стежині. Пам'ятай мої слова. Перше місце для Христа. Будеш мати завжди щастя, як прийматимеш причастя. І цінуй недільну службу, і ціни з Ісусом дружбу. І навчися поважати всіх, кого будеш зустрічати. Не шкодуй з руки хлібини, дай для бідної людини. І моліться завжди, діти, будьте, як весною квіти, там, де ви, гріха немає, а любов лише витає. Дуже прошу кожну маму, приведіть дітей до храму. Василя, Петра, Надію, як колись батьки Марію. Будьте прикладом дитині, будьте світлом кожній днині. Колись діти скажуть вам: дякуємо за стежку в храм. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, а в них пишіть імена своїх дітей. Також коментуйте, скажіть свою думку, висловлюйте і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!